Привіт, треба порада. В плані дівчат проблем та питань у звабленні немає. Тобто класних людських якостей в мене вистачає. М? Але в мене немає друзів чи людей, з ким просто бухнуть можна. Знайомих по роботі, навчанню, футболу хватає, але ніхто не кличе випити пива на днюху, свята і так далі. Хоча по соцмережам бачу спільних знайомих разом, де їм круто і без мене. В компанії збираюсь лише на дні народження єдиного друга. В тебе є якісь думки чи ідеї, що робити, аби мене кликали хоч кудись? Так може ти розпочни з того, що ти клик? Клич і кликай. А? Ну мені здається, якщо у тебе є бажання проводити з кимось час, випиваючи пиво, я не бачу проблеми, щоб ти виступав ініціатором. Це так працює. П'ять разів ти запросиш, а потім, скоріш за все, будуть і випадки, коли почнуть запрошувати тебе. Якщо б у мене було бажання з кимось виходити, спілкуватись, бухати, я б розпочав з того, що я знайшов людину, сам спочатку проявляю ініціативу. Потім дивлюсь, чи буде ця людина також проявляти ініціативу. Якщо так, мій друг, якщо ні, вільна каса наступний. Тому я раджу тобі розпочати з того, що ти, знайшовши якусь людину, все ж таки спочатку ініціатива йде від тебе, а потім ти дивишся, йде віддача чи ні. План такий.